Понад 50 книг передали білоцерківці до бібліотеки номер 4 у рамках проведення акції «Подаруй книгу з любов'ю». Як розповідає завідувачка сектору бібліотеки сімейного читання Світлана Могорит, таку ініціативу запроваджують щорічно за тиждень до 14 лютого. Всі охочі можуть приносити до бібліотеки прочитані книжки, аби вони не залежувались у власних книгозбірнях. За словами ініціаторів акції, цьогоріч переважає дитяча художня література та книги з історії України.
Це свято молоде, воно започатковане в 2012 році, і його мета – надихнути людей по всьому світу, дарувати книги один одному, друзям, членам родинам, ну і, звісно, бібліотеці. Наша бібліотека вже багато років бере участь в цій акції, і акція в нас проходить під назвою «Подаруй книгу з любов'ю». Наші читачі, а також мешканці мікрорайону і взагалі мешканці Білої Церкви дуже активно долучаються до акції і дарують багато книг.